Мобільний зв'язок – це вже давно не розкіш, а необхідність, але для українських пенсіонерів це ще й додаткова стаття витрат. Адже пенсії в Україні невеликі і навіть зайві кілька десятків гривень у місяць – це суттєво для літніх людей. Тож сьогодні у відео я розповім, які тарифи в Україні зараз найвигідніші для пенсіонерів і як можна заощадити на мобільному зв'язку, при цьому не втративши в якості послуг. Тож додивіться це відео до кінця, поставте йому лайк та підпишіться на канал, аби не пропустити важливої інформації. Вітаю, друзі! Мене звати Віталій Маргалик. Ви на YouTube-каналі Polit.Media. Тут ми говоримо простою мовою про складні, але важливі теми. І сьогодні поговоримо про те, як пенсіонери можуть заощадити на мобільному зв'язку. Ви знаєте, я одразу попрошу вас написати, чи користуєтеся ви мобільним зв'язком, якщо ви пенсіонер, якщо вам 60+, або, можливо, у вас є близькі, які користуються чи не користуються мобільним зв'язком. Ну, я маю на увазі ваші батьки або бабусі, дідусі, тому що я пам'ятаю свого дідуся, він почав користуватися мобільним зв'язком, коли йому було вже далеко за 80. До останнього йому було зручно користуватися стаціонарним телефоном. От мені цікаво, чи є зараз пенсіонери, які все одно через те, що вони звикли, через те, що так простіше, а можливо так і економніше, залишаються на стаціонарному телефоні. Чи є такі люди, які принципово не хочуть користуватися мобільним зв'язком? Тому що дійсно, ну, якщо людина все життя звикла до іншого, то мобільний телефон для когось це може бути занадто складно. І без допомоги там родичів розібратися іноді важко. Я просто пам'ятаю по своєму дідусеві. Тож сьогодні будемо розбиратися все-таки, ті пенсіонери, які перейшли на мобільний зв'язок, наскільки їм зараз вигідно розмовляти по мобілці. І які є варіанти, щоб все-таки заощадити. Почнемо з Київстару, бо це єдиний мобільний оператор, який розробив спеціальний тариф саме для пенсіонерів і людей з інвалідністю. Тариф називається «Все разом комфорт». Його вартість 220 гривень на місяць.
Що ж входить у цей пакет? 10 гігабайт мобільного інтернету, безлімітні дзвінки в межах мережі Київстар, 100 хвилин на інші українські номери, 100 смс, підписка на Київстар ТБ легкий, це понад 200 телеканалів, а також колекція фільмів і серіалів від 1+1 відео. Також домашній інтернет на швидкості до 100 мегабіт на секунду. Окрім цього, є так звана суперсила на вибір, бонус, який можна активувати без доплати. Наприклад, додаткові 100 хвилин на дзвінки по Україні або за кордон, 5 гігабайтів у роумінгу або доступ до преміум-сервісів медичного додатку Helsi. Тобто тариф дійсно виглядає продумано. І зв'язок, і інтернет, і навіть телевізор удома. Все в одному пакеті. Ну, для пенсіонерів, які звикли дивитися серіали, це може стати дійсно заміною телевізора. І, можливо, це навіть буде зручніше. Знову ж таки, згадуючи про свого дідуся, він останні роки життя, його він дожив майже до 92 років, помер незадовго до повномасштабного вторгнення. І от він вже дивився дійсно в Ютубі, в інтернеті там свої серіали і так далі. Тобто при бажанні можна прилаштуватися. І зручність у чому? Що коли є програма по телевізору, так, то пенсіонер, ну будь-яка людина, вона підлаштовується під ефір, там ще може бути купа реклами. А так, у мене є смартфон, у мене є телефон, і я можу сам обирати час, коли мені дивитися якийсь серіал. А можна весь серіал одразу подивитися. Тож для пенсіонерів це зручно, і тому Київстар, як на мене, ось враховує таку потребу літніх людей. Далі пропоную розглянути Vodafone. У цього мобільного оператора тарифу саме для пенсіонерів, на жаль, немає. Але є найдоступніший варіант – це тариф Flex Go. Для контрактних абонентів він коштує 270 гривень на місяць. Ну, тобто, якщо ви хочете скористатися цим тарифом, то тут треба вже зробити передплату, тобто з ними укласти контракт. Тобто раз на місяць покористуватися за ці гроші не вийде, це просто для розуміння, тому що є різниця йти на контракт або просто використовувати звичайний тариф. Що цікаво, якщо перенести номер із іншого оператора, тоді спрацьовує акція HOT, і тариф на рік стає дешевшим, усього 200 гривень на місяць. Тобто ви можете заощадити оці 70 гривень. Якщо просто берете контракт, то 270 гривень на місяць, а якщо ви переносите свій номер, наприклад, у вас номер у Life або Київстар, і ви хочете перейти на Vodafone, то тоді ви отримуєте суттєву знижку, тобто не 270 гривень на місяць будете сплачувати, а 200 гривень цілий рік. Що входить у цей тариф? 25 гігабайтів мобільного інтернету, 500 хвилин на всі номери по Україні, безлімітні дзвінки всередині мережі Vodafone, користування деякими популярними застосунками без зняття мегабайт. Тобто умовний Facebook чи Viber можна відкривати без втрати інтернету. Ну, якщо пенсіонери користуються соцмережами, а таких я теж багато знаю, то це теж дуже непоганий варіант. А ще бонус для нових абонентів – додаткові 500 хвилин на розмови та 5 гігабайтів у роумінгу протягом перших 12 місяців. Якщо у вас, наприклад, там син або родичі за кордоном, а особливо в умовах війни це доволі розповсюджене явище, то це також вам підійде. Тобто, якщо пенсіонер або хтось із родини вирішить перейти на Vodafone, то за 200 гривень на місяць упродовж року можна отримати доволі пристойний обсяг послуг. Ну і наостанок третій великий мобільний оператор в Україні – це lifecell. Тут ситуація трохи інша. Спеціального пенсійного тарифу немає, але є лінійка LifeSet, де можна підібрати собі тариф під бюджет. Найдешевший варіант коштує 100 гривень на місяць. Що сюди входить? 10 гігабайт інтернету, безлімітний домашній інтернет до 1 гігабіта на секунду, але важливо, дзвінки оплачуються окремо 2 гривні за хвилину. Тож, якщо людина часто телефонує, цей варіант може бути не найвигідніший. Є й дорожчий тариф 175 гривень на місяць, але він включає вже 25 гігабайтів інтернету, 1300 хвилин на всі номери по Україні. І знову ж таки домашній інтернет на швидкості до 1 гігабіта на секунду. Тож тут усе залежить від того, наскільки активно ви користуєтеся телефоном. Якщо основне – це інтернет і короткі дзвінки, тоді 100 гривень цілком достатньо. Ну, я знаю таких пенсіонерів, які взагалі досі не користуються інтернетом, вони звикли дивитися телебачення, читати газети, а телефон мобільний використовують виключно для зв'язку. Тобто так само, як колись використовували стаціонарний телефон, зараз використовують мобільний телефон. І тому для них цілком достатньо перейти на оцей тариф 100 гривень на місяць. Я чесно вам скажу, <laughs> я хоч не такий старий, але я сам такий був. Коли з'явилися мобільні телефони, Там у 2000-х я тривалий час не користувався там інтернетом. Мені мобільний телефон я брав найдешевший, там Nokia якусь, просто для зв'язку. От я якось не міг налаштуватися, я звик дивитися телебачення, тобто мені, навіть молодій людині, знадобився час для того, щоб перейти на користування мобільним телефоном повністю, для того, щоб я користувався соцмережами, для того, щоб я дивився там якісь фільми, для того, щоб я використовував, як зараз, його для зйомки, а потім викладав там в інтернет якісь відео. Тобто раніше мені було достатньо просто привіт, пока, да, і все. І тому у мене був дуже дешевий тариф. Але з часом, як то кажуть, приходить апетит. Тому якщо ви пенсіонер і ви от тільки зараз хочете почати користуватися мобільним телефоном, я думаю, що такі можуть бути, якщо є, напишіть в коментарях, то для вас якраз це буде нормальний варіант поступово переходити на цей мобільний зв'язок. Спочатку там 100 гривень на місяць, а потім вже розширювати функції, щоб не переплачувати. Бо поки ви розберетеся і зрозумієте, що вам потрібно з тих послуг, які надають мобільні оператори, ви фактично будете переплачувати, платити за ті послуги, якими ви поки що не користуєтеся. Якщо ж вам треба більше розмов, то, звісно, краще обрати тариф за 175 гривень. Ну а тепер загальні поради, як обрати оптимальний тариф, щоб не переплачувати. Давайте ось такі виділимо кілька порад від експертів. Перевірте, скільки реально витрачаєте на зв'язок. Якщо дзвінки всередині однієї мережі, можливо, вистачить простого пакета. Розгляньте варіанти переходу до іншого оператора. Багато знижок діють саме для нових користувачів. Звертайте увагу на контрактні тарифи. Для пенсіонерів часто вигідніше підписати контракт, тоді менше переплат і стабільна ціна. Ну, це як з тарифом, те, що я вам говорив, що можна від Водафону, так, перейти на контракт, тим більше з іншого номера, то тоді ви будете сплачувати не 270 гривень на місяць, а 200 гривень на місяць. Ну, суттєва економія. Ну, також фахівці радять не забувати про акції. Наприклад, той же Vodafone часто робить знижку на рік для нових абонентів, а Київстар дає бонуси за підключення телевізора чи інтернету. Отже, друзі, давайте підсумуємо. Київстар єдиний, хто має спецтариф для пенсіонерів, і він наразі найбільш збалансований. Тут зв'язок, інтернет, телевізор і навіть домашній Wi-Fi. Vodafone – хороший варіант, якщо ви або ваші рідні готові перенести номер.
Ну, про те, що я говорив, тариф буде всього 200 гривень із великим пакетом хвилин. lifecell – найдешевший старт, але потрібно рахувати, чи не будете ви переплачувати за дзвінки окремо. Тож у кожному випадку можна знайти оптимальний варіант, головне не платити за те, чим не користуєшся. Тож я хочу звернутися до молодих людей, до людей там 40+. Якщо у вас є батьки або дідусі, бабусі, які от тільки зараз хочуть перейти на мобільний зв'язок, будь ласка, не залишайте їх сам на сам з цією проблемою. Допоможіть їм розібратися, поговоріть з ними, приділіть увагу, з'ясуйте, які функції потрібні вашим близьким. Чи хоче ваша бабуся, дідусь дивитися серіали через мобільний інтернет, чи будуть ваші близькі спілкуватися з родичами за кордоном. Тобто усі ці нюанси дуже важливо. Це потрібно для того, щоб обрати найоптимальніший тариф і не переплачувати за ті послуги, якими поки що ваші рідні не користуються. Якщо пізніше там пройде місяць-два, і ваша бабуся, дідусь скаже, що він хоче перейти на інший, нехай більш дорожчий тариф, тому що це буде загалом вигідніше, бо він буде користуватися додатковими якимись послугами, то тоді це зробіть. А одразу не кидайте людей на призволяще, тому що дійсно зараз пенсія невеличка у пенсіонерів, і переплачувати зайві навіть 10 гривень, це, знаєте, це розкіш. От, тому я дуже сподіваюся, що якщо ви нас дивитеся, якщо серед наших глядачів є люди, які можуть допомогти своїм батькам, своїм дідусям, бабусям або родичам похилого віку, то, будь ласка, приділіть їм увагу. А якщо ви пенсіонер, то, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Напишіть, яким оператором ви користуєтеся зараз, можливо, раніше користувалися, і який тариф із тих, що я вам запропонував, вам підходить найближче. Дуже цікаво почитати ваші думки, ваш досвід. Дякую, що дивилися. З вами був ВіталійМаргалик. Не забувайте підписуватися на YouTube канал PolitMedia. Тут ми говоримо простою мовою про важливі теми. Також поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, поширте його серед друзів та близьких, та не забудьте клікнути на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші корисні відео. Побачимося вже незабаром. Бережіть себе.